Гарні новини для України. Так, сім жезлів, новий рівень в взагалі у всьому, хочеться сказати, в обороні, в розмовах, в переговорах, в досягненнях, в інтелекті. Новий рівень. Отак слово йде. Сім жезлів. Вибороли своє. Двійка жезлів, іскра, контакт. Ну, це про зміну і тих самих переговорників, і тих самих, хто контактує, хто спілкується, для відкриття нової дороги. Типу, а що, ви не очікували, що так буде? А отак тепер. Причому, ще раз кажу, це знову ж таки мені так показано, от, і, і чому так? Знаєте, коли та ширма розходиться, і всі такі, ну це ж все одно по якомусь задуманому плану ще з літа все відбувається. Ну як мені це пояснити? Ну це дуже дивно. Ну це от по узгодженому плану з літа. От таке складається враження. Оці викриття, оце все, що зараз робиться, звільнення, все. От, ну, от просто. Оці Віткофи всі, оце все, от по так воно такими от пазлами. Маємо теж оцей весь абсурд витримати, прожити. І, і окей, да? Далі карта. Е, двійка мечів. Тут карта якби спокою. Ой, кажу, двійка мечів, е, дев'ятка мечів. Тут якби з однієї сторони карта, що необхідно от зайти в спокій, в рівновагу, в баланс. Ось. Бачите, як вона намальована. А з іншої сторони, це карта про, от так називається, тяжкість власних ідей. Наскільки зараз має бути зроблено правильний вибір, який призведе до того, що все-таки не буде е, чим нами маніпулювати, не буде причин для маніпуляцій. Чимось, може, треба буде якимось пожертвувати, от, знаєте, тяжкість власних ідей, коли важко прям прийняти якесь рішення, а це треба зробити, щоб потім стати сильнішим, мудрішим, здоровішим і так далі. От про що дана карта. Відновити баланс. Далі, лицар Пентаклів. Ну, от щоб була надійна опора, і вона буде, вона будується зараз. Тобто, ще раз кажу, в будь-якому випадку все, що не робиться, до правильно і до кращого. Навіть якщо в якомусь моменті ми можемо ще повністю цілісно, не до кінця, якби бути зрозуміла картина. Значить, так воно тому є. Вони собі щось там знають, що вони роблять. І можливість скинути важкий груз. І усунення важкого грузу, те, що виснажує, те, що тяготить. Десятка жезлів перевернута.
Тобто зараз от якраз можливість скинути для України важкий груз. Із баласт. Те, що пробують нагрузити, надавити, ми такі раз-раз. Ну, в тому частково є логіка, що мені снилося. Частково. Тому я кажу, такими новинами я не здивований. Просто тепер ви думаєте всі, два пазлики. Пазлик перший – Залужний, пазлик другий – Венесуела. Це взагалі як?
Роман Шептицький виграє в номінації «Інтриган року».
Це взагалі як? От, до речі, оця номінація
Можливо, можливо, ну ладно, в мене виникла думка, після ефіру з вами обговорю її.
«Початок року». Ой, Боже, по... початок любові карта називається. Це початок року, до чого це? Щось на початку року буде, так? Початок року, початок любові називається карта. Тут дві руки от мають цю таку чашу, і вони отак собі гарно лиють воду, і все таке в таких гарних тонах. Тобто руки, які зараз будуть задіяні, допоможуть спільно от зробити якусь дію. Нові колективи, нові союзи, нові концепти, нові підходи. Ну, щось це от Паліса, ну прям, от, от прям фігурує, от і знов мені те прізвище. Той Паліса, Поліса. Щось в тому є. Просто він може бути один з кандидатів, розумієте? А хто буде знати? А, вийти з тіні. От щось, що виходить з тіні. По-перше, це якби про якийсь тіньовий взагалі аспект України, висвітлення цього. А по-друге, це збалансування світла і темряви, доброго і недоброго, і подолання страхів. Ну, тобто, спочатку ви боялись робити те, що мали робити, але зараз, коли ви подолали свій страх і зробили те, що мали зробити, ви побачили, що нічого страшного насправді не сталося, а навпаки, стає ще краще. Ну, тобто, ну, такий от смисл даної карти. Далі дивимося. Так, наступна карта. Оце якраз знову ж таки в нас оце слово не виходить. Крах старого, щоб побудувати нове. Тобто старе мусить зруйнуватися, система, опора, якась структура, щоб побудувати нове. І звільнити для України, як прям, знаєте, таке прям дихати легше. От звільнитись від якихось ланцюгів. О. Через, і тут ще, до речі, така карта, сьома чакра. Через оцей от енергетично-духовний аспект, це сьомий енергоканал. Тобто це прям всі енергії космічні тому сприяють. Ну, дивимось далі. Ну, дуже цікаво. Далі карта в нас балансу. Ну, логічно ж, ця карта далі випадає з того, що я сказав. Причому самі старші аркани. Карта балансу, відновлення, справедливості і світла миру, аркан сонця.
Прям все сіяє, сіяє, дивіться як. Так що я ж вам кажу, що вони там собі думали, придумали, то вже, ем, то вже хто розуміє, той розуміє, а чуючи і відчуваючи душею, прекрасно розуміє, що відбувається, бо так треба, мені кажуть, ну бо так треба, все. А далі, головне, щоб для України це було в плюс, зрозуміли, так? Хто в чому винен, зрадники, не зрадники, корупціонери, не корупціонери і так далі. Хай це буде правильно викрито і не використовано як маніпуляції для припинення війни на невигідних нам умовах. Тобто, ну якщо ви так це хочете, то ви це розділіть. І тут якраз про те, що це має розділитися. Ви так хотіли викривати корупціонерів, це все досліджувати, ну то от займіться тим. А це є люди, які ведуть переговорний процес. І до них не лізьте, і вони відстоюють інтереси України.
Мгм.
Ну тобто, отак воно мені якось йде такий концепт. Зараз у нас такі улюблені, як я кажу, мої в лапках коментатори, такі, ой, що він там таке дурне говорить. Ну то скажіть мудріше. Давайте, вперед.
Та вони навіть не встигнуть сказати, я по- по- поблокую.
Проти,
Я не люблю аб'юзерів.
проти надії і віри, і любові.
Якби б, знаєте, я за, я за конструктивні дискусії, але от здебільшого ті, які приходять, ну, якогось лайна налити, вони, знаєте, так намагаються вколоти.
Да, я також, я також.
От я, е, коли тільки починаю їхні коментарі читати, от хочеться свяченою водою вмитися. От я вам клянусь.
Не поможе, не поможе.
<laughs>
Там вже святий Боже, не... там тільки творець на переробку, все. Зразу така штампік.
Мгм. Клас.
Знаєте, проти віри, надії, любові, чесно, то навіть сам Люцифер не має що предоставити, особливо проти надії. То недавно така підказка прийшла. Да. Так що надія – це велика сила, віра також велика сила, а любов то взагалі об'єднує все це втрьох, і це непереможно. Але нам це тільки зрозуміти, людям з людськими душами. О, відбій повітряної тривоги. Прекрасно, на цьому моменті у нас відбій повітряної тривоги. Гарна це підказка. Далі, для України карта процвітання, і хай буде так. Далі, для України можливість позбавитись знову ж таки від цих всіх тисків, утисків і все по поличках розкласти. Оце горі от ума, знаєте, бо треба дивитись душею, а не е, раціо. Далі карта майстра, щоб ми були майстрами, і Україна була майстром свого майбутнього, і ніхто до цього всім гадам, що було за. Позбутися від тих всіх, що нападають, бо вона перевернута, ця карта випадає, від тих нападок, від тих от гидотних. Я так розумію, за останніх тих прям е, два-три тижні це жахи, що бо навіть до місяця часу. Тобто, я ж кажу, тому це рішення, воно вже якби, ну, чисто таке, яке мало бути. А ще більше викриття внутрішніх, зовнішніх гадів. Це, я вважаю, хороша новина. І далі, вже на основі цього викриття і змін, карта сотворення і народження нового.
Ну і ще якусь ключову роль, видимо, має відіграти вона зараз Свириденко Юлія, так, хто там прем'єр-міністр, так. Щось вона теж от мені дуже активно сьогодні її прізвище так прям хочеться щось проговорити.
Угу.
Значить, щось вона теж в цьому процесі, видимо, має важливе ключове зіграти. І карта повернення до свого існування, Аркан Маг. Чудово. Нам три підказки з цього ключового, кажу, оракул ключів. Нам, для України є. Тепер що нам робити? А, дуже цікава карта. Правильна і грамотно називається набрати смиренності і терпіння. Гордість передує падінню, але Бог щедро благословить тебе за смиренність і терпіння. Але це смиренність яке? Тобто, що ми можемо змінити, ми змінюємо, що не можемо змінити, ми приймаємо, набираємо ще трошки терпіння, але ключове, Бог щедро благословить тебе за всі твої мучення, страдання і, і випробування, які були важкі і так далі. Далі, друга карта – це щедрість. Щедрість тут у нас – це твій шлях до багатства, успіху, достатку. Так що давайте прям випромінювати цю емоцію добра, щедрості, милосердя, допомоги, підтримки один одного. От донатьте по максимуму, в тому числі це ваша щедрість. І радість, третій ключ. Створюй нові приводи для радості, і хай з тобою радіє цілий світ. Навіть важкі моменти, які у вас є, біль, травми, зради, що би там не відбувалося, так і скажіть, все це негативне, що є емоційне, я перевожу, трансформую в високі частоти. Це такий перший важливий ключ. І другий ключ, навіть найскладніші моменти, ну згадайте якусь радісну подію з минулого. Ну все рівно, ну в кожного є хоча б щось таке радісне, що було в минулому. Наповніть себе тою емоцією, і тоді вже на основі того, що ви себе наповнили радістю, моделюйте події з минулого, так, які ви хочете, ніби вони вже відбулись по факту. І уявляєте це, візуалізуєте не менше сімнадцяти секунд. Це важливо. Good.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.